Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. Пам'ятаєте, минулого тижня креативний новинар відзначив свій 30-й ювілейний випуск. Так от ми вирішили, що на цій красивій цифрі подкаст заслужив на невелику відпустку та перезавантаження. Тож попереду на вас чекає фінальний бонусний епізод цього сезону. Що-що, а його пропустити точно не можна. Гайда починати!
Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув.
У Венеції розклеїли мапи бомбосховищ. Таку кампанію запустили Український павільйон та агенція Bickerstaff 734 в межах Венеціанської бієнале. Мапи виготовили у форматі постерів, буклетів та онлайн-карти. Своїм проєктом автори прагнуть нагадати про крихкість миру та можливість насолоджуватися мистецтвом, доки міжнародне суспільство підтримує Україну. Громадська організація «Агенти крові» оголосила про старт щорічного конкурсу плакатів до Всесвітнього дня донора крові. Тема цьогорічного конкурсу Art Donation звучить як «Турбота починається з себе». Подати свій плакат можна до 20 травня. Переможців оголошуватимуть 14 червня у Всесвітній день донора крові. Деталі та вимоги до робіт залишимо в описі подкасту. Музей Сальвадора Далі відтворив голос художника за допомогою штучного інтелекту. Таку кампанію запустили разом з агенцією Goodbye Silverstein Partners до 120-річчя від дня народження митця. До процесу залучили дві моделі машинного навчання – GPT-4 від OpenAI та 11V2 від ElevenLabs. Відвідувачі музею можуть навіть поспілкуватися з Далі. Зробити це можна через копію скульптури художника «Телефон Омар». Хороша нагода дізнатися, про що думають на полотнах Галатея зі сферами, галюциногенний Тореадор та інші герої творів Далі. На креативній практиці розпочалися дні великоднього розпродажу. Це означає, що улюблені курси можна придбати зі знижками до 70%, а ті, хто люблять навчатися за абонементи, зможуть заощадити до 50%. До речі, цього разу в акції беруть участь 28 різних курсів з дизайну, фронтенду, SMM та креативного підприємництва. Серед новинок – блендер та основи 3D-моделювання, анімації у Webflow та набір курсів Figma Jedi. Це той, що допоможе повністю приборкати редактор та зробити роботу з ним своєю сильною навичкою. Подивитися повний перелік пропозицій та обрати курс для себе можна за посиланням в описі подкасту. Microsoft презентувала нову нейромережу, що створює реалістичні відео з людьми. Нейромережа Вейса 1 здатна відтворювати людську міміку та рухи головою за допомогою лише однієї фотографії та аудіозапису. Згенеровані відео мають роздільну здатність 512 на 512 пікселів та швидкість до 40 кадрів в секунду. Демонстраційні ролики Вейса 1 виглядають доволі ефектно. В одному з них навіть можна побачити Мона Лізу, що ненадовго перестає бути загадковою та читає реп прямо з полотна да Вінчі.
Coca-Cola змінила свій легендарний логотип, але тимчасово. Трансформація відбулася в межах кампанії «Утилізуй мене», створеної разом з агенцією Ogilvy. Новий логотип має наштовхнути споживачів на перероблення порожніх банок та пляшок з-під напою. Цікаво, що для дизайну лого використовували справжні банки, деформовані за допомогою преса, а не комп'ютерну графіку. Здається, тренд на аналоговий креатив поступово повертається.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати, війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з 2014 року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч 10 гривень, хоч 100. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
16 квітня купа людей спочатку найнялася, а потім звільнилася з Fedoriv Agency. Але не поспішайте розганяти зраду. Насправді в агенції просто зросла й відокремилася окрема нова посткреативна агенція. Тепер усі ці люди працюють у Hypernormal, що є частиною Fedoriv Group. Новостворена агенція Hypernormal – це перший стартап, запущений в межах інкубатора Fedoriv Group. Очолив Hypernormal Валентин Панюта, який пропрацював у Fedoriv 10 років. В Україні з'явився новий бренд кормів для тварин Half&Half, а разом з ним нова філософія під назвою Petfriendism. Таку стратегію для бренду розробила команда Nebo Ideas Agency. В основі петфрендизму – гармонія відносин між домашніми улюбленцями та їхніми двоногими друзями. Аби розкрити цю ідею, креативники створили серію роликів, що поєднали два світи – реальний та анімаційний. Ключовим візуальним образом кампанії стали маски з намальованими оченятами, а головними героями – чотирилапі ніндзя, Бамбалейло та Велоаб'юзер. Переглянути ролики можна на Cases. Пророкуємо, що в якомусь із них батьки хвостиків точно впізнають свого улюбленця. Adobe представила покращену модель Firefly Image 3. Запущена у бета-версію новіша модель краще працюватиме із зображеннями. Зокрема, чіткіше розпізнаватиме підказки та генеруватиме світлини вищої якості. Технологія інтегрована в програму Firefly, а нові інструменти на її основі вже з'явилися у Photoshop та InDesign. Вічно можна дивитися на три речі – вогонь, воду та те, як Ілон Маск намагається врятувати X. Цього разу соціальна мережа запускає телевізійний застосунок із користувацькими відео. Він надасть аудиторії можливість стежити за популярним відеоконтентом. CEO компанії Лінда Якаріно розповіла, що застосунок буде кросплатформним, матиме алгоритм трендових відео та категоризацію за допомогою штучного інтелекту. Офіційна дата запуску невідома, оскільки застосунок ще перебуває на етапах розробки.
House of Europe запустив Creative Business Boost – нову програму для малого та середнього креативного бізнесу, покликану допомогти власникам вивести свою справу на новий рівень. Підприємці зі сфери музики, відео, ремесел, дизайну та інших секторів креативних індустрій можуть отримати фінансування до 10 тисяч євро та консультації експертів. Подати заявку можна до 30 квітня за посиланням в описі подкасту. Монобанк оновив застосунок для перегляду меню закладів Expirenza. Тепер користувачі бачитимуть, які заклади є поряд з ними, зможуть дистанційно пригощати стравами друзів, а ще створювати їж-листи, добірки улюблених страв. Команда Моно має амбіцію перетворити застосунок на такого собі друга. Він знається на усіх ваших вподобаннях та стане надійним гастросупутником у випадках, коли закортіло з'їсти найсмачнішого борща у місті. Що ж, здається, тільки що прозвучала фінальна новина пілотного сезону «Креативного новинаря». Ми дуже вдячні кожному, хто слухав нас на Spotify, дивився на YouTube та читав на кейсах. Це було легендарно. Підписуйтесь на наші інші проєкти та слідкуйте за оновленнями. Ще почуємося!
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи Креативної практики. Подкаст «Креативний новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та NV Podcasts. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.